Вітаю всіх. Сьогодні у нас знов теплий день. Ну, теплий умовно для, для зими я маю на увазі. Плюс там один, плюс два, вітру немає. Подивився я на прогноз погоди і бачу, що ну, поки що такий, що весь лютий так буде. І я вирішив потрохи почати племінний сезон. Тобто потрохи давати вже сідати на яйця. Ті роки я брав, прибирав яйця якийсь там час, щоб вони більш-менш однаково сідали за часом. А зараз я не так вирішив зробити. Зараз трохи деяким парам почну, мабуть, я зараз подивимось, що у мене там відбувається в голубнику. І почну я, мабуть, зі старих більше пар. Або з тих же, хто часто несеться, бо за зиму хтось, о, ось ця пара. Ось цієї пари я вирішив залишити яйця, вона нещодавно знесла, бо вона щось важкувато за зиму нанеслась. Я дивлюсь, що думаю, нехай вже годують. Я от з цієї пари все і почалось. А потім я подивився за прогнозом, думаю, та почну. Я зазвичай всередині лютого починав давати вже сідати на яйця. Але тут вирішив, вирішив. Чому деяким? Бо ще багато хто сидять, бачите, на подкладушках. Я не буду їх прибирати. Вони кинуть і потім знесуться за часом. Я вже не буду їх прибирати. Оця пара тільки-тільки білохвостих. Вона у мене одна залишилась така, щоб стальних білохвостих їм теж дам. Хочеться все-таки трохи збільшити їх. Стальних білохвостих. Цій парі поки що не буду давати сідати. Це Сергія Івановича голубка. Бачите, ось її голубок який. Одна на дві вона. Чому не буде? Бо вона ще перших яєць навіть не несла. Я хочу, щоб вона перші знесла, вони просто відсиділи на них, бо вони молоді. А потім вже другі яйця вже дам їм сідати. Старим парам дам. Ось цій парі. А я, вона там щось знесла. Я де прибирав. А, вона одне яєчко знесла. Ну не буду я тоді чіпати, нехай. Ось моя стальна оця пара білохвоста. Дві-дві оцей голубок.
Голубка одна збоку. Вона одна у мене така. А, ну ці теж стальні білохвости, щось я забувся. Точно. Ряби, ряби, це не ряба. Вони один раз відсиділи, зараз він і жене на яйця, я думаю, нехай, мабуть, сідають. Е, оця пара тільки знеслась, не буде поки що. Бачите, от у мене ще одна ряба, у мене Сашко приїжджав, каже, щось тебе рябих маловато. Да? Дійсно, залишилось тільки три рябих. Вирішив я залишити тільки трьох. Оцю пару я сімдесят другого, вісімдесят восьмої голубки, не ряба вона прізвисько має. Ну, а ця дев'яносто перша голубка, думав голубок. Дав я їй суцільного, не було у мене білохвостих, сірого суцільного. Все-таки вдруг щось дадуть. У, у неї ігла е, бабуся сіра білохвоста, така рябогорла. Вдруг, думаю, щось, маю надію, щось мені білохвостих сірих дадуть. Ну, не дадуть, то не, не дадуть. Ця пара поки ще на підкладушках сидить. Ну, тут з білою. Цей на підкладушках сидить. Оцієї пари. Тільки вони вчора кинули яйця, знов жене. Це якраз найкраща по минулому року пара. За підсумками минулого року. Вона мені білих дає, бачите, яка пара дає білих. Теж нехай, мабуть, сідають. А ось парую пару. Парую пару, сто дванадцятий голуб. Такий він пишненький голубок, я вам скажу. Микола перший, коли приходив, він його, йому і сподобався, він такий повільний, я його називаю. Бо він дійсно такий повільний, такий потрохи набирає, такий потрохи сідає. Ну. Е, чому парую? Бо пропав голуб, був сірий, пишний, класний голубок, так я хотів, показував. Була пара сірих в мене, отут жила. Втрата, голубка по першому снігу пропала, а голуб залишився, спарував я з цією стальномурою. Вони знесли на яйця, сіли і зараз так вийшло, що пропав голуб. Не знаю, куди подівся. Ну, вони відкриті, я від'їжджав. Ну, не, не догледіш, буває. Кожен рік хтось пропадає, ну що таке, без цього ніяк. Пропав, пропав. Ці стальні, поки що на підкладушках, ті на підкладушках. Ну, ці пари можна було б залишити, але там, начебто, я вже під, да, підкладушки вже. Ці на підкладушках. Це чорнильний з червоною, ну, така вона майже червона, звичайно, не жара, але, можна сказати, червона. Оці пари, мабуть, дам знестися, я ж, по-моєму, вони ще начебто не неслися. Вони А, нічого не дам, там вже підкладушки лежать. То я поміняв, значить. Білі нарешті сіли, бо щось довго вона не сідала на яйця, теж на підкладушках. Я тут пару з білою голубкою тут. А, оцю пару, вона зараз теж, вони кинули яйця, на яйця, жене її на яйця. Це якраз голка Стаса Петровича, голубка, і мій кримак. І теж дам їм. Чому ще старим більше? Бо вони вже, навіть якщо холоди будуть, вони все-таки е, не кинуть голубенят, не кинуть яйця. Молоді ще не такі досвідчені, вони ще їм треба. Тут на підкладушках. І ось чорнильний. Теж на підкладушках поки що сидять, але вже наступні яйця, вже коли вони кинуть, це десь тиждень може, то я дам вже сідати і, і іншим голубам. Але це ще тиждень-півтора, у кого як. Ще я хочу дати сісти на яйця в Григоровій парі Бориса Трохимовича. Вони сіли один раз на яйця, але щось поганенько вони сиділи на яйцях, я вам скажу. Якось вони то, то сидять, то гуляють, я дивлюсь. Це моя найкраща дівчина, але вона тільки ну, нещодавно неслась, зараз вони на підкладушках сидять ще. Ось, ось їх гніздо, кубло. Ну, нехай несуть. Цій парі дам теж. Нехай же. Чи висидять, чи не висидять. Так, як вони сиділи, вони так не висидять, бо яйця охолоджал, охолоджувались. І коли морози були, вони погано сиділи, бо я розумію, що це із-за морозів. Великі до двадцяти було морозів, вони якби погано по морозах сиділи. Ну, ця пара теж нещодавно кинула, нехай вже сідають на яйця теж. Це то навіть не того року, а поза того. Це вже перевірена пара. Так що потрохи починаю племінний сезон. Кримачка от перше яєчко знесла, тільки-тільки, но це Валерина. Пара білих на підкладушках сидять там. Так, ну, тут дві пари. Дві пари. Хто тут ще? Тут всі на підкладушках сидять. В цей голубник якось важко мені так щось перевести голубів, чомусь вони не дуже в цей голубник охотно йдуть. В той набагато легше переводити. Бо вже кілька я пар намагався сюди перевести, не хотять вони. Нема в них бажання. А хтось без питань.
Ця пара кинула, ну ще я не вирішив по цій парі, чи сідають, нехай, чи не сідають. Це сіра тогорі, е, да, тогорічна голубка. Ну і цей тридцять четвертий стальномурий голубок. Ця зараз без пари голубка. Голубок їй треба. двадцята голубка. Стальна, щось не можу, я її з одним парував, припарувалась, потім бац, ніфіга. З іншим знов ніфіга. І щось, ну, мені не якось поки чомусь не хотять з нею. Однаково себе поводять, припаровуються, а потім б'ють її чомусь. Я не знаю, чому не хотять з нею паруватися. Чи вона не хоче, чи вони не хотять. Мабуть, вона, справа в неї, бо якщо однаково хлопці себе поводять з нею, то я думаю, що справа в неї. У неї був голуб, пропав у першому снігу, і так от після того вона толком ні з ким не припарувалась. То начебто парується, то не парується. Ти на стрьомі така, як застигла. Та хоч ворушнись. Такої, дивіться, в такій позі, як ото опудало. А вона жива, а блимає очима. А ви чого стали з яєць? Тому. Ну, цю пару я, якщо б вони зараз тільки збиралися сідати на яйця, я б теж дав. Але вони вже кілька днів як знеслися, я їм вже підкладушки підклав, тоді ще не було рішення такого. А зараз вирішив. Ну, все тоді. Поки що всім до побачення, нехай гуркотять. Та ти хоч поворушись. <laughs> Все, всім пока.